Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме грудня. На попередніх двох тижнях був сильний період розвитку масштабних наполеонівських планів. Це проявлялось в тому, що політики, в тому числі Путін, дуже амбітні виказували ідеї. Це енергія знака зодіака Стрілець. Зараз планети на цьому тижні переходять в стриманий Козерог, його можна порівняти як з холодним душем після, ну, таких розпалення амбіцій. У звичайних людей це означає, що якісь широкі плани, вони попадають в більш вузький коридор. Тож треба відчувати оці стінки, які нас звужують, і їх звертати на них увагу. Це енергія знака зодіака Козерог, в якій, в якій переходять планети. А також минулого тижня був таке сполучення між планетами, яке в гнучких знаках зодіака, Риби і Стрілець, означало, що ми стикались з якимись складнощами, і ситуація нас повертала в якийсь бік і коригувала наш рух. Тепер же знак зодіака Козерог, тут енергії більше радикальних, холодних і жорстких. Тобто тут буде трохи менше поворотів. Козерог пов'язаний з організацією і системністю. Тому перспективно організовуватися і діяти більш системно, стримано. Також на наступних тижнях бачимо, що планети йдуть на з'єднання. Це означає об'єднання з якимись людьми. <clears throat> Таким чином ми будемо об'єднуватися, колективи будуть об'єднуватися, люди будуть об'єднуватися. Ну, під час новорічних свят це природньо, тобто, що не наодинці, а з кимось люди будуть. <clears throat> В політиці це теж означає об'єднання політичних інтересів. двадцятого грудня в суботу почався новий місячний місяць, ще в знаці зодіака Стрілець, тобто ще остаточно він буде нести оцю енергію впродовж місяця, трохи буде нести енергію і амбітних наполеонівських планів у політиків, а, а, і також оцю енергію, коли повертає ситуація, людину коригує. Ну, акценти все ж цього тижня на початку Козерога будуть більш до прямолінійності. Обидві ці знаки, і Стрілець, і Козерог, яких багато зараз планет, вони знаходяться на горі і пов'язані з політичним Олімпом, тому багато всяких процесів буде відбуватися в політиці. Повний місяць відбудеться третього січня. Це означає, і картинка повного місяця показує, що Ці два тижні, які йдуть на початок січня від зараз, вони пов'язані з тим, що якісь позитивні очікування, емоції, вони стикаються з холодною реальністю. Знову ж таки, тема холодного душа для політиків і для людей. Юпітер означає оптимізм, і повний місяць з Юпітером проти цих планет – це означає, що оптимізм, він балансує з реалізмом. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі до новорічних свят. Дякую учасникам цього і минулих зборів. Повний місяць буде в кардинальних радикальних знаках зодіака Козерог і Рак, що означає, ну, в районі новорічних свят доволі радикальні рішення, політичні і в людей. Тобто буде сильно щось змінюватися, іншими словами. Ідучи в знаці зодіака Козерог, планети <clears throat> взаємодіють з Сатурном в Рибах. Сатурн в Рибах означає тайну, розмитість, розмитість цілей, туман, тому багато що непонятно, все от плавають, значить, навколо, щось незрозуміло, що буде, як довго буде війна, про що будуть домовлятися. Ці позиції, вони пов'язані з пошуком варіантів і гнучкістю. Ну, закінчиться це, значить, переливання із пустого. Можна це замінити словами, буде продовжуватись переливання із пустого в порожнє. Закінчиться це переливання із пустого в порожнє в лютому дві тисячі двадцять п'ятому, коли ці дві планети війдуть в Овен. Поки що переливання з пустого в порожнє продовжується. А може бути так, а може бути так, а от є якісь варіанти. Риби – це знак зодіака варіантів. І тому політики, те, що вони кажуть, це всякі варіанти, які, ну, може так, може не так, бабка надвоє сказала. На цьому тижні тому людям, значить, можна порекомендувати, як просто плисти за течією поки що. Знак зодіака риби – це енергії тумана по смислу, і це як плисти за течією по річці в тумані. До речі, уявіть, що ви пливете в тумані по річці за течією, і більш того, ви не тільки в річки в глибину не бачите, а ще й е, і куди річка пливе не бачите. Тобто, ну, от таке відчуття може бути. Комфортне таке відчуття людям, які вірять в Бога, вірять Богу, бо вони от пливуть на ці річки і вірять, що ну все хорошо. Людям, які раціональні, матеріалісти, не довіряють Богу, їм це дуже дискомфортно, бо це стан невідомого. В знаках зодіака, які означають відоме, там мало планет. Також повний місяць, до речі, може означати якісь емоційні, ну такі м- розчарування. Емоційні розчарування на початку січня. Тут включаються емоції, тому будуть емоційні розчарування якимись політиками, ну і, і іншими якимись процесами.
Щоб цього не було, треба, ну, організуватись. На цьому тижні, на початку планети в Козерозі, неділя, понеділок – це дуже холодна енергія. В понеділок ввечері місяць переходить в знак зодіака Водолій, з'єднується з Плутоном, підкреслює ввечері в понеділок енергію Плутона. Плутон – це якісь викриття і розчарування. Тобто людина буде розчаровуватися тим, в чому вона була зачарована. До речі, це глобально тренд восени взимку розчаровуватися чим, чим люди раніше були зачаровані. В стосунках, в політиці, в інших якихось процесах. Тобто йде постепенно, постепенно процес розвіювання оцього тумана, самообману, але він поступовий. Найбільш сильно буде відчуватись вже наприкінці зими. В понеділок вечором він підсилиться трошки. А також знак зодіака Водолій в резонансі з повітрям, тому повітряні атаки в понеділок ввечері високоймовірні. Ну, в інші дні теж, а в понеділок ввечері особливо. У вівторок вранці теж. У вівторок місяць продовжує бути в Водолії, це означає групи взаємодії з іншими людьми. Планета інформації Меркурій доволі мало взаємодіє з планетами на, на, на тижні, який буде. Тож цінні дуже підсилення Меркурія. І от ввечері у вівторок і в середу вранці Меркурій підсилюється. Це означає, що ввечері у вівторок і в середу вранці більш ефективні комунікації з людьми, а також покупки якихось новорічних подарунків і інших якихось речей, от саме в вівторок ввечері або в середу вранці, ну або в ніч, хто онлайн покупає. А далі середа ввечері буде доволі напружена така енергія, якась теж пов'язана з підсиленням ракетних обстрілів. І в четвер місяць перейде в знак зодіака Риби, підсилюючи в четвер тему невідомого, плисти за течією, і не підмажеш, не поїдеш, а підмажеш, полетиш, слизькості ситуації. А також під час знаходження планет в рибах людям дуже допомагає пісні, музика. Зараз люди мало співають, ну, слухають музику. Це дуже ну, підтримує от в цей період, дві тисячі двадцять п'ятий, на початку дві тисячі двадцять шостого, поки є планети в рибах. І в четвер, п'ятницю особливо це буде підтримувати. Ну і навпаки, конкретики буде мало. В четвер, в п'ятницю, в Дєві. Ці всі планети проти Дєви, це означає, що ну, люди, які хочуть конкретики, вони її будуть не отримувати. Тобто от роблять прогнози на весь рік наступний, то прогнози в четвер-п'ятницю вони будуть розпливчати і будуть змінюватися потім.
У, в ніч на суботу якісь важливі події військові, з п'ятниці на суботу, багато планет з'єднання, це значить пробивна енергія по якимось питанням. В ніч з п'ятниці на суботу, вранці в суботу якісь, ну, такі сильні процеси. Не знаю, сильні процеси. В суботу місяць буде в Овні, у більш напружених аспектах. Це початок якихось військових операцій напередодні Нового року в суботу. Ну і взагалі початок якихось процесів нових в сім'ях. Овін знак нового, то підсилюється щось нове в суботу. І в неділю. Також Овін – це активний знак зодіака, тож в суботу, в неділю на наступних вихідних це більш такий активний відпочинок може бути, якась актив, ну, активність якась людей. На відміну від четверга-п'ятницю, коли енергія риб може перетворитись у якихось людей в депресію, розмитість, розквашеність в четвер-п'ятницю. Тож, ще раз, щоб не було розквашеності, то можна включати тему музику, віру в Бога і, ну, плисти за течією, а також ще риба означає допомагати іншим людям, волонтерство, допомагати іншим людям. Тож, ну, от така от енергія в четвер-п'ятницю. Планета Юпітер, вона на цьому тижні має мало взаємодії з іншими планетами, тому це буде означати, що якась орієнтація, вона буде гірша в пространстві, наперед орієнтація. Також в, в суботу, двадцятого грудня, Чорний місяць вийшов із Скорпіона, перейшов в Стрілець. Це буде означати, що зменшиться в політиці кількість сексуальних скандалів, у людей знизиться акцент на сексуальних якихось сферах життя, менше зменшиться політика щодо терору населення ракетними обстрілами, зменшиться політика терору, саме з ціллю терора. Інші ракетні обстріли будуть, але не з ціллю залякування населення, вони будуть якісь військові більш акценти мати. От, і Ліліт переходить в знак зодіака Стрілець, це означає, що більше обманювати почнуть пропагандисти, і ще більше, але й викриття буде якогось обману пропагандистів. Але кожна людина, вона в чомусь пропагандист по відношенню навіть сама до себе, знаходиться в якійсь самопропаганді. Ну і Ліліт, з іншого боку, вона допомагає всім розібратися, що є близько до реальності, а де людина дуже сильно на повітряній кулі кудись улітає, а насправді це нереально. Хочу запросити бажаючих на особисті консультації, подивитись індивідуальні ритми на дві тисячі двадцять шостий рік, подивитись, що більш реально, що більш нереально. І дякую вам за перегляд цього відео. Запрошую поділитись їм, поставити лайк, підписатися, хто не підписаний. На все добре.